Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати своїх білосніжних красунь, які вже розпустилися, і хочу показати вам їхній повний розпуск. Каскадна орхідейка є отака неймовірна красота. Це є у нас Asian Jungle. Отакий у неї каскад. Цього року вона мені квіти повернула в різні боки. І також дуже швидко почала скидати мені верхні квітки. Скинула вона мені тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіток вона скинула уже. І також хочу е, оцю красоту зняти собі на камеру, щоб я могла полюбуватися потім пізніше, коли ця красота відквітне. Неймовірна квіточка. Хотіла повернути всі квіти в одну сторону, але неможливо їх всіх повернути, бо тому що вони одні тягнулися до лампи, одні тягнулися до світла, до сонечка. У мене ця орхідейка дуже-дуже уже давня. І знаходиться ця орхідейка у мене у дуже такій посадочці інтересній. Я відставлю цю орхідейку. Ця орхідейка у мене знаходиться горшочок у горшочок. Така матрьошка. Отака у неї коренева система. Це всі були повітряні корінчики. Уже є корінчики, які повростали туди, але я їх всіх туди запхала. Також вже є знов корінчики, які повилазили, що не вспіваєш запихати. І от така посадочка. Так, так от дивіться, є горшечок, видно. Тут уже мені не стало місця запхати кору, але всі корінчики знаходяться в якому гарному стані. От така красота. І таку посадку орхідейка собі дуже сподобала. Ця краса мені цього року розпустилася на двадцять одну квітку. З них вона шість уже скинула.
Отака неймовірна у неї губа. Дуже у неї красиво дивиться в центрі бордовий отакий крап, сама губа тигрова така з білою на кінчику. Дуже красива орхідея. Неймовірно вона гарно дивиться і неймовірна отака красота цієї орхідейки. Так, зблизька покажу вам її, яка вона всерединці красива. Дуже її гарний окрас. Також ця орхідейка має два квітоносики. На цьому квітоносику вона доростила ще чотири бутончики. Квіточка, квіточка цієї красоти має дев'ять сантиметрів. Того року вона мала трошки менше квітів, і вона розпустилася, була і крупніша була. Бо чим більше у неї квітів, тим вона має менший розмір уже цвітіння. А так квітка є неймовірна, просто красива. І також покажу вам отаку також милоту, орхідейку панда. Неймовірно красива ця орхідейка. Дуже я мріяла в колекції мати таку красоту. Дуже вона мені подобається. Я знаю, що ці орхідеї дуже пишно квітнуть, і у них дуже неймовірно красиві каскади, коли вони заквітають. Вони дуже вдячні, ці орхідеї. І також її центр, ну, це є просто, це просто красота є. Отака красота, такий бігліпчик разом от з такими має такі бордові, так як вусики, і самий центр має чорно-бордовий. Сама серединка чорна, тільки крайчик видає потрошечки вона бордовий. Також має такі невеличкі украплення. Теж повернула квіти і туди, і туди. Тут має такі собі канапушки. Такі, як ви бачите, Теж квіточка неймовірно красива. Ця орхідейка була пересаджена, я її пересадила, вона знаходиться в такому горшечку. І я дивлюся, що її коренева дуже швидко ростить корінчики і дуже швидко заповняє оцей горшечок. Я її купляла у розмірі два і п'ять, азіатська панда. І е, дивлюся, що коріння її дуже грубі, дуже е, такі, е, так як масивні. От вона квітне і одночасно вона і дорощує свої корінці, і квітоноси вона ростить, все вона також одночасно дорощує. Сорти невибагливі, сорти мені дуже подобаються. І цією красотою хочеться милуватися і милуватися, тому що білі орхідеї неймовірно красиві, неймовірна краса оцих таких красунь. Я сьогодні спеціально взяла ці орхідеї сюди і хочу їх собі на пам'ять зняти, які вони неймовірно красиві. І кожного року буду бачити, які вони будуть ставати. Дуже, дуже гарний отакий букет. Правда, у цієї орхідейки, яка має каскад, у неї дуже тоненький пішов каскад, уже дуже тоненький. Я боялася, щоб вона мені не поламалася, бо самі у неї квітоноси дуже тонесенькі. І я поклала її отаку дугу і фіксувала одразу, бо того року, як вона мала такий квітонос, то я кріпила її за палочки, бо вона дуже тоненькі має квітоносики. А таку красу дуже шкода, щоб вона мені ламалася. Так що цього року вона вже знаходилася на отакому каскаді. Така у мене неймовірна красива красота, отака композиція моїх білих орхідей з такими бордовими серединками. Дуже приваблюють себе отакі орхідеї, от цією такою ізюмінкою, такою красивою серединкою. В кожної орхідейки є щось своє. Так як ця орхідейка має отакий бордовий, дуже гарний центр, а ця орхідейка має бордовий, але ще й має і таку також красиву губу тигрову. Також додає отут, оця тигрова губа додає також її отакої красоти.
Сама панда також дуже крупноквіткова. Вона має від дев'ять з половиною до десяти сантиметрів має квіточку, а то й більше. Вона дуже-дуже є крупна. Вона отак береш її в долоню, і квіточка закриває тобі пальці. Дуже красива ця орхідейка, дуже красива. Оця губа її отака дуже цікава. Неймовірна красота просто таких квітів. Коли я заходжу вже у свою кімнату, і завжди око кидається на мої білі квіти. Вони дуже себе приманюють. Також у мене зараз на бутонах стоїть білий, не знаю, чи то буде Сого Юкідан. Також дуже біла, красива, поки що на бутонах ще. Також уже цікаво, як відкриється, бо тому що мені орхідейку віддали. Але сьогодні я хотіла поділитися з вами оцією красотою, яка у мене квітне і яка потихеньку вже є, котра що є, від, відквітає уже. І отака милота. Дуже цікаво, квіточка у панди дивиться з виворітної сторони. Отак як вона тут біла, а виворітна сторона її має отакі дуже прожилки оливкові. Дуже гарно виглядають оці прожилочки її такі. Салатові такі оливкові прожилочки. Десь є місцями сильніші прожилки, десь є менші. Дуже оригінально виглядає. Так як тут вона ближче, оця сторона її була до світла, ця сторона прожилок таких немає. Вона вже віддає більш такі розові. А от пелюстки, які розпустилися її самі перші, вони мають отаку красиву полоску оливкового кольору. Дуже красиво, неймовірно красиво просто це все. Отака красота сьогодні з моїх орхідей. Отаке сьогодні в мене було відео. Хотіла вам показати свої білі орхідеї, які вони неймовірно красиві і яка краса знаходиться у цих орхідеях. Дуже люблю своїх отаких білих красунь, таких своїх наречених. А на цьому я буду своє відео закінчувати.
І хочу всім вам подякувати. Щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Всім вам щиро і щиро дякую, що ви підтримуєте мене, мій українськомовний канал. Всім вам щиро і щиро дякую. І всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину, у кожну сім'ю, у кожне серденько. Нехай ваші серденька наповнюються тільки добром. І завжди віддавайте другим свою любов, і добро буде повертатися до вас. Будьте ви всі здорові, і хай Господь оберігає всіх вас. До перемоги!